Шановні друзі, ви знаєте, у своїй озвучці ми хотіли показати вам любовну історію двох непересічних персонажів гір. Такі теж бувають хлопця з міста і дівчини з села. І так, увага на екран! У фільмі здоймалися Моніка могла бійлучі, Бред виліз на піт. Анджеліна показали губи бджолі. бджолі. Кроу Кроуз носа. І Річард просився з гір. Боже, не треба було їхати через той. Ліпше через Тернопіль це Закарпаття. О. Якщо ти хочеш бути такий, як ми, то треба говорити як ми. Це пульки. Очі. Пульки. Очі. Пульки. Очі. Ти телепню пульки. Дивись, це у нас такий тут ліфт. Роби так, як я Штрикаєш, і п'ятий поверх, четвертий, третій. Другий перший тинг тин. Отперти, давай штрикай. Так, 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 тримайся. Я п'ятий, четвертий, третій, другий, перший. оп. Е -е -е -е. Нее, я я я, я ліпше сходами піду, сходами. сходами. Значить, я була на УЗІ. Ти чуєш мене, розумієш? Нет, не розумію. Як не розумієш, я тобі ще раз скажу: у нас в селі виходять заміж по двох причинах, коли люблять один одного і коли дві полоски. <рик> боже, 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 у нас дичина у горах навіть знаєш у нас весілля. Вітаю з весіллям! Василю, Василю, геть де наша родина. Знайомся. Тату, тату, це мій наречений. Василь, я зробила УЗІ, Він хоче просити мою руку і серце. Проси. Е, е, Можна вашу руку? Ач, ач! До цього оплату свадьби ми беремо на себе. Сердечно дякую. Єс! У нас буде веселі! Барбара Стрейзен. Боже, Боже, це який у нас фуршетний стіл? Кохано обережно топсент, абсент, обережно, бо можуть бути. вертольотики. Вертольотики, такі, такі класні, дивись, які класні вертольотики, добре все, да. Я вже навалена. Мені торба. Шановні гості, співаємо для наших молодят. Нога я літа, нога я літа, нога я літа. Вставай, вставай, Васильку, то ж перший стіл. Весілля вислов з-під контролю, робишуш, робишеш, Васильку. Я тут молодий на цьому віселю. Тамада! Де оператор? Стоять, стоять! Я заказував зйомку з вертольота, не з трактора. Суда йди, скільки можна тобі повторювати, скільки можна тебе вчити. Ну хто так знімає? Шановні гості по буковинській традиції танцюємо. Родина, родина від батька й до сина. Милий, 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 вставай! Другий день весілля. Це жесть. This used to be